Ну що, Аліса в країні чудес. Здавалося б, історію про дівчинку, яка впала в кролячу нору, знають абсолютно всі. Але чи справді це просто дитяча казочка? От сьогодні й розберемося, чому насправді ця книга – це щось набагато, набагато глибше.
Пам'ятаєте цю фразу з фільму Тіма Бертона? Вона, знаєте, просто ідеально задає тон. Це ж прямий натяк. Країна чудес – це не просто якась там фантазія. Це місце, де навіть у божевілля є своя особлива логіка. От саме цю приховану логіку ми сьогодні і спробуємо розгадати.
Так, коротко про те, що на нас чекає. Спочатку поговоримо про те, як по-різному сприймається книга в дитинстві і в дорослому віці. Потім, звісно, зануримось у її приховані сенси. Далі – кіно. Простежимо шлях Аліси на великому екрані, особливо зупинимось на знаменитій версії Тіма Бертона. Ну і наостанок з'ясуємо, чому, власне, книга і фільм – це два абсолютно різні, але однаково круті шедеври. Ну що ж, поїхали. І перше головне питання – а для кого насправді ця книга? Бо є така думка, що, можливо, весь цей час саме дорослі були її справжньою цільовою аудиторією. Просто не всі про це здогадувалися.
Знаєте, це ж справді цікавий феномен. От згадайте, в дитинстві ця книга багатьом здавалася, ну, якось дивною, може, навіть трохи нудною, а потім вже в дорослому віці, скажімо, в університеті, береш її до рук знову і – вау! Історія просто розкривається на очах. Те, що було простою пригодою, перетворюється на щось таке складне, глибоке, що змушує думати.
То що ж такого бачать у цій книзі дорослі, чого не помічають діти? Давайте спробуємо зазирнути, так би мовити, за лаштунки цього божевільного театру абсурду. Час розкривати секрети. І справді, що ж там коїться у тій країні чудес? Бо на перший погляд це ж суцільний хаос, якась нісенітниця. Але варто лише придивитися трішки уважніше, і стає зрозуміло. За всім цим абсурдом ховається щось набагато більше. І тонка сатира, і глибока філософія.
І ось тут найцікавіше. Для дорослого читача книга раптом перетворюється на гостру пародію на тогочасне англійське суспільство. Кожен персонаж – це ж не просто дивна тваринка, це тонкий психологічний портрет, а мова – вона вся пронизана метафорами. І в результаті звичайна казка стає таким собі складним інтелектуальним ребусом.
А знаєте, що найкраще все це пояснює? Те, ким був сам автор. Льюїс Керролл, він же не просто письменник, він ще й математик. І саме цей його логічний науковий склад розуму і створив цей світ. Здається, що це абсурд, так? А насправді там є своя залізна логіка. Це не просто набір якихось дивацтв, це геніально сконструйована фантазія.
Ну, звісно, така унікальна історія просто не могла залишитися тільки на папері. І кінематограф, о, він багато разів намагався приборкати цей божевільний світ. Давайте подивимось, як Аліса подорожувала великими екранами протягом цілого століття.
От погляньте, ця коротка хронологія чудово показує, як кожна епоха бачила в Алісі щось своє, щось важливе для себе. Уявіть, все почалося ще в далекому 1903 році з малесенького німого фільму. Потім, у буремні 60-ті, «Країна чудес» раптом стала метафорою нудного світу дорослих бізнесменів. Ну і, звісно, 2010 рік вибухнув фільм Тіма Бертона, який зробив цю історію справжнім світовим феноменом.
От саме на версії Бертона і варто зупинитися детальніше. Чому? Бо його фільм – це не просто черговий переказ. Він, по суті, створив абсолютно нову країну чудес і, що найважливіше, нову Алісу. Алісу для нашого 21-го століття.
І ось це, мабуть, ключовий момент, який треба розуміти. Фільм Бертона – це не екранізація книги, як ми звикли. Зовсім ні. Це скоріше таке собі переосмислення або навіть продовження, де Аліса вже доросла і повертається у світ, який майже забула.
І ось тут ми бачимо головну відмінність. Дивіться, в книзі Аліса – допитлива дитина, так, але вона скоріше спостерігач. Події просто трапляються з нею. А у фільмі? У фільмі вона справжня героїня. Вона вже не спостерігає, вона діє. Вона бере долю у свої руки, вона рухає сюжет. Це вона змушує події траплятися, а не навпаки.
Ну і, звісно, сам фільм одразу впізнається, це такий собі ефект Бертона. Що це таке? Ну, по-перше, його фірмовий візуальний стиль. Трохи похмурий, трохи готичний. По-друге, неймовірно яскраві, харизматичні персонажі. Ну, згадаймо хоча б капелюшника у виконанні Джонні Деппа. І, мабуть, найголовніше – сюжет. Він перетворився з такої собі філософської прогулянки на чіткий героїчний квест. Є злодійка, Червона королева, і є мета. Її треба перемогти. Все просто і зрозуміло.
Так, ми потроху підходимо до фіналу, і виникає логічне питання – то що ж краще, книга чи фільм? Але знаєте, можливо, саме питання поставлене неправильно, бо відповідь проста – не треба обирати.
І ось, мабуть, головна думка всього цього розбору. Книга і фільм настільки різні, що одне абсолютно не псує іншого. Можна прочитати книгу, а потім подивитися фільм, і це не буде спойлером. Це просто два абсолютно різні досвіди, вони не змагаються між собою, а ніби доповнюють одне одного.
Давайте просто підсумуємо. Отже, що ми маємо? Книга – це така собі витончена інтелектуальна подорож. Тут все задоволення в тому, щоб шукати сенс між рядками. А фільм? Фільм – це яскрава, харизматична пригода, справжній емоційний атракціон з чіткою історією про боротьбу добра і зла. Це, по суті, двоє різних дверей до однієї тієї ж країни чудес.
Тож, зрештою, вибір залишається. Що оберете для себе? Зануритися в дивний, загадковий, повний прихованих сенсів сон, який придумав Керролл, чи може стати учасником епічної битви у світі, створеному Тімом Бертоном? В будь-якому разі, обидві подорожі точно будуть незабутніми.